Двигається, все, це ціль, пріоритетна, все. Мої обов'язки вбивати пі***. Які мої обов'язки?
Давай, Рем!
Я командир відділення безпілотних авіаційних комплексів. Мої обов'язки вбивати. Які мої обов'язки? <laughs> Ем, То есть е, я як е, роз- розвідку проводжу на Мавіку, так же саме займаюся скидами.
Слышишь, что командир говорит? Выше восьми, на пузо ему туда, блядь, закинь.
Ну як же ж хедшот?
Психіка, слава Богу, хороша. Ну, так, іноді страшнувато, ну цей страх проходить буквально. Коротше, ти виїхав, пару, пару днів лягло, все, страх пройшов. От що мені запам'яталось, це я тільки вернувся з реабілітації. І третій день, мабуть, е, третя сміна моя. Е, я тоді такий поставив рекорд для себе за дванадцять годин. Я убив вісім е, двісті зробив і, по-моєму, десять чи одинадцять триста. То це такий рекордик нормальненький. Вони прохавали те, що коли вони йдуть великою групою, їх легше замітити, і ми їх сразу там, ну, от вийшла група чотири чоловіка, півчаса чотири чоловіка двісті. Вийшла опять група чотири чоловіка, півчаса чотири чоловіка двісті. Ну тільки е, я не розумію, от чим вони думають, ну от вони ж прекрасно знають, да, що пішло чотири чоловіка. Куди чотири чоловіка ді- ділись? Там в сауну, нахуй, чи що, і вони там сидять, віддихають. Ну, вони йдуть.